Повномасштабна війна суттєво вплинула на український бізнес і показала, наскільки важливою може бути соціальна відповідальність підприємств. У складні часи вони не лише продовжують свою діяльність, а й підтримують громади, у яких працюють. Одна із таких створює вироби з граніту у Бучачі. Директор компанії розповідає, що у цей непростий час важливо допомагати у будь-який спосіб.
Ми зробили в поліклініці ремонти на другому поверсі, ми зробили повністю і двері, і підлогу, стелю, ну все поробили, гарно зробили для того, щоб наші бучачани мали куди прийти і було їм комфортно, тому що там вже просто неможливо було знаходитися, там вже стеля падала на голову.
Для понад тридцяти семи тисяч жителів Бучацької громади поліклініка є важливим центром турботи про здоров'я. Довгий час медичний заклад залишався у занедбаному стані, а після проведення ремонту поліклініка зустрічає відвідувачів світлими коридорами та сучасним інтер'єром. В оновлених умовах медичний персонал отримав змогу працювати ефективніше, а пацієнти отримувати послуги в приємній і безпечній атмосфері.
Ми не застали до цього, як виглядало це приміщення. З стін сипалось, двері були в неналежному стані, навіть двері могли закритись і не відкритися, тому що були як старі замки, так і старі двері. Ну, на даний момент ситуація змінилася.
Окрім цього, бізнес оперативно відгукується на запити Бучацької міської ради. Підприємство безоплатно виготовляє гранітні дошки пам'яті для вшанування загиблих героїв.
Вони виготовляють і виготовляють безкоштовно для наших родин загиблих, і ми встановлюємо ті дошки чи в школі, чи на інших місцях, які мають відношення до тих чи інших наших воїнів, наших героїв.
Такий підхід показує, що соціальна відповідальність бізнесу – це не лише про допомогу в скрутні часи, а й про підтримку тих, хто поруч. Саме така взаємодія стає основою для відновлення, зміцнення громади та її розвитку. Адже в час Великої війни чимало підприємців стали опорою, яка допомагає суспільству вистояти та зберегти віру в майбутнє.